Всіх вітаю! Давно я не знімала відео, якось не встигаю. Дощі, бур'яни, ще й базар. І так виходить. Котики мої на місці. Це Ромка пішов. Ну і почну я з такої от примулки. Дивіться, яка красуня. Дуже мені щось сподобались примули цей рік, як не цікаво для самої себе даже. Ну, гарнюня ж, красуня. У нас вітер такий, так що буде звук, мабуть, поганий. Ну, ось так, поки немає грози, грозу обіцяють. Ось така примулка. Все переробляю. Ну, якось отак. Трошки висадила вже свої хризантеми, живцювала мультифлорки. Ну, поки про примули. Така ось у мене примула, дивіться, яка красуня теж. На високих ножках квітконоси, ну гарнюня. Ну, вже доквітовують все. Ломикамінь тут ось біля примулки почав квітнути білим. Рожевий ще не квітує, а білий вже квітує. Отам варігатний тікайсява. Арабіс ось маленький, бачите, теж квітує. А тут ось адоніс. Уже останні квіточки, він, головки, які в'яже гарні. Так, і вертаємося до примули. Така ось примула. Я не знаю їх сортів, бо я виписувала всі без сортів. Дуже гарнюня, дуже пізня. Ось оця. Розквітала вона жовтеньким, геть таким жовтеньким, ось бачите? І зараз набираю такий от колір гарний. Прямо гарний колір. Ось у камінь. Рожевий, але він і меншенький. А це бігом хотіла сказати, як називається. Ой, анемона. Анемона, ота, що така зелена в неї, наче під квіткою зелене, отаке зелене, а зверху вона така рожевувата трошки. Дуже гарна. Дуже гарна. Це в мене тут два кущика, вже вони наростають. О, то це добре. Так. Така примулка, це з простеньких тут у мене посаджені. Красуня теж така. І кожна різна. І така ось тут у мене красуня. Ця мені дуже подобається. Вона теж ось пізніших і дуже-дуже-дуже класна. Така ніжна-ніжна. О, ну все вже набирає цвіт, дивіться. І Як її? Гвоздичка також. І така тут красуня. Ну і ще тут є біла, але вона вже відквітла, вже там показувати немає чого. Біла і велика квіточка. Я їх вже навіть порозсаджувала, все, і цю вже розсадила, хай наростають. Вже до слідучого року. А тут у мене чемерники. Тут у мене чемерники, медунки і оці тюльпанчики прості, які я викопала тут геть усі в минулий рік, а вони геть усі зійшли. Тому пообіцяла подарувати людині, то буду викопувати ось з неділі і відправлю. Ось. Махровий отакий він був темний, вже він доцвітає. Ось, бачите, світлішає до зеленого. Уже насіннячка заложив, надію, що насіються сіянці. О, отакий рожевий, гарний. Тут у мене, ну вже вони всі поміняли кольори. Гравілат ось простенький заквітний, там є маленький такий сортовий, от білий махровий, також уже все, він уже зелений. Децентра розовенька квітує, гарнюня. Я зараз піднімуся. Так, покажу. Оцей був такий жовтовато-зелений. Два кущі он розсадила. От там далеко вам рожевим виглядає, але він був темний, геть темно-бордовий. Бачите, як міняє колір? Все, вони таких насичених кольорів більше взимку. Тобто взимку на березні отак от. А це був світло-рожевий махровий. Ну і тут кучу я насадила ще різних сіянців. Ось і по ту сторону. І свої піднімаються, бачу, є, трошки насіялись до того темного. Так що щось, як дасть Бог доживем, буде на слідучий рік з чемерників. Цей рік майже не розкопувала, тільки розділила собі деякі кущики. Все. Оце так з чемерниками. Дуже гарний тюльпанчик у мене є, зараз я вам покажу. Я виписувала у флоріумі. Дивіться, який. І цей виписувала, ну цей такий, а цей, дивіться, який гарнюній. І другий розпускається, він так, але чого він геть білим? Я виписувала всі так однакові. Цей розпускався, трошки рожевого було видно. Ну, подивимося, як геть розпуститься. Ну, оце такі. Це ці, що в грудні садила, так що садіть, не бійтеся, в грудні можна цибулькові садити. Ну, і тут далі він піднімається, ну, це потім як заквітне, то я вам покажу. І ось піднявся, бачите, це сява. Знайомтесь. Я сява, да? Ось йшла, квітує лунарія. Квітує лунарія, не дуже я люблю двохрічки, але ж ну вона ж гарненька. Ну, гарненька. Насівається, правда, стільки висапала цей рік її, вирвала.
Дзвіночок портеншлага, дивіться. Скоро буде квітнути, буде тут краса також. І дуже гарна горяночка. Дуже гарна. Я її люблю. Дуже обожнюю. У мене її два кольори. Але ж другий цей рік не заквітнув, помаранчевий. А ці всі кущики квітують, які розділила. Всі квітують. Ну, і тут у мене хост трохи. Це те, що я вже висапала, бо я не всі ще посапала квітники і не чіпаю, щоб не позрубувати хости, бо тому що є ще геть тільки носики. А ще якоїсь одної не бачу. Буду чекати. Зійде, зійде, ні, то ні. Ось така хосточка, не помню назви, не буду казати. Тут у мене шоколад. Шоколад шуган, мабуть. Астільба. Та, що я виписувала, де? Мабуть, Грінедем. Мабуть, Грінедем. Ось так вона вийшла із зими, прямо гарнюня. Дійсно шоколад. Класно, подобається. Горлянки або аюги, якщо ви знаєте, ну вони зараз непрезентабельно виглядають. Вони виглядають отак, вони відквітнуть, тоді вони наберуть лист і будуть виглядати гарно. Зараз поки що так. Ковила моя, ковиль відходить ось. Бачите, як гарно. Тому тут ще треба всі свої простенькі, самі ранні відсаджувала, як їх, примулки порозсаджувала так маленькими. Тут астільбочки, одна і друга. Так, оце моя хоста Атлантіс, якщо не помиляюсь, десь з другої сторони назва. Вона ще не набрала свій колір, але вже гарненько розпустилась. А оце, ще сам скажу, візьму, витягну, бо ще й дощі в нас. Зараз я скажу. Мун. О, хто ж мені їх писав? Мунстрак, якось так. Така назва важка. Так, ставимо назад цю назву. О, то це вона отака от. Красуня. Вона вже показує себе, красуня. Тут Red Beauty мій кочедижник. Гарнюній, ну такий один листочок гарненький, ну що він розкривається? Я думаю, що він набере, більшенький буде кущик. Гарний. Ось Рембо горлянка, дивіться, але вона також не набере. Ну, весною вони всі такі навесні. Там вони варігата, квітує, а листя немає, не видно. Black Scallop теж, бачите, яка. Ну, не ахті. Ну, нічого, нічого. Мікробіота моя навипускала трошечки приросту. Так, оцей, я не знаю, кочедижник як називається, навіть не буду казати. Росте мій клопогін. Оце він. Black Негліже сорт. Я запам'ятала, навіть не підписувала.
О, це така краса по цю сторону. По другу сторону геть показувати не буду, бо там не сапано ще. Там теж тільки посадила, але вже хости всі вийшли, можна сапати. О, то в інший раз. Медуночка. Медунка гарнюня. Всі квітують, всі три сорти в мене квітують. Це якась нова хоста, вона ще себе не показала. Ось її. Луна Мун. Мут. Мун, мут. Мот. Луна мут, мот, наверное, бо погано мені видно. Ну, дощ все позаляпував. Ага. Ломи камінь тіньовий, зараз я вам покажу, там гарненький. Ось така моя красуня махрова. Ну, не сильно в неї вже махру видно, бо такий ж дощик її приляпав. Ну, гарна, гарна. І тут у мене ще ось мої красуні гейхери. Всі різні сорти, зараз так класно видно, взимку вони якісь всі однакові стояли. А зараз геть видно, що вони всі різні. Дивіться, отака красуня. Така ось красуня. Гарна, мені так темні подобаються. Така, дивіться, яка. Ну, гарнюня, ну як їх не любити? А стільбочка в мене є. Стільба в мене теж вже сортів, мабуть, ой, 7, 8, 9, мабуть, чи 10. І ось, дивіться, яка махрова. Я оце не знаю, ці дві назви примул. Беларіни в мене записані. Зараз не буду навіть згадувати, а ці не знаю, бо я виписувала їх у жіночки. Але гарні, гарні, гарно наросли, гарно квітують, он ще новенькі квіточки будуть. Ну, неперевершена краса. Єдина в мене не заквітла, це оця ось вушкова. Ну, я знаю, що вона бордова махрова, але не заквітла. Да. То це так. Ось, о. Бачите, яка аюга і тут. Чи горлянка, чи аюга. Я буквально з тиждень назад тут все вигребла, висапала. І ось, будь ласка, як лізуть бур'янці гарненько. Так що все росте, а трава тим більше. Тут з краю покажу вам, бо тут не сапано. Ну. Ось моя гарненька, яка теж красуня. Це гейхерела, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Перстач отакий от. Також буде квітнути, наче вона викидав лимон. Лайм мармелад, мабуть, сорт. І тут ось ломе камінь, дивіться, який великий, гарний. Ну, гарний. Гарнюній. І ось, подивіться, вона коричнева стояла восени і взимку, подивіться, яка ярка. Прямо помаранчева якась. Гарна. І ще й така ось.
Я гейхер мало знаю назву, брала в нас я і без назви. Ця була з такими взимку червоними розводами, зараз вже вона така зелено-біла. І вже цвіт у неї такий. У неї гарний цвіт, можна ставити букети. Хто любить букети. А це ось таке ось із хостою буває. Оце треба, заложила зразу так квітконос замість листя. Треба при землі одрізати, щоб вона випустила лист. Гейхера їх дві, ця і червона у мене є. Це, як вважається, ампельні, тобто у них така длінна, не кущиком, а наче вони трошки як розлазяться. Як розпускають такі, як барвінок, то, ні, барвінок як полуниця пускає. Ну, лягають у неї оці. Лягають, і виходить, що вона трошки як ампельна. О. Рембо ось і тут. Горлянка така, немає ще вигляду. А це у мене примула ушкова ось так квітує. І хаутюнія, в неї залізла хаутюнія, розлізлась той рік скрізь. Якщо той рік було все в кучки, то тепер я її бачу скрізь. Ну і мої беларіни. Беларіни. Ось така. Дивіться, яка красуня. Ну, красуня. Є всі сорти, якщо я не забудуся, я вам підпишу. Я вже, тут вони в рядочок беларіни, ну і вже і хости ж між ними. Ось дивіться, яка. Ну, краса. Ну, така вже розмальована, ну як її не любити. Ага, Rainbow's End. Rainbow's End. Дивіться, яка красуня. Ось ще ця, що я кажу, що типу ампельна, червона. Ну, вона зараз ось така. А Фірсрост. Подивіться, яка красуня. Ще так хости, ну, такі вони відблагодарили, скажімо, чи як віддячили мені, віддячили. Вони цей рік попускали по 3, по 4 поділочки зразу. Тобто буде, як набере, буде повноцінні кущики. Деякі по одній, звісно, але в основному такі прямо по 3, по 4. Ось все, дивіться, ну дощ примочив, вже немає тієї краси, що була. Ну така красуня стояла. Десь у мене є фото, я в кінці вам постараюсь ставити. Дивіться, яка красуня. І на фото, мабуть, я підпишу, які сорта. О. Емеральд Чар Герда ще не показала своєї краси. Ото велика карнавал. Карнавал. Дуже погано щось у мене зійшла, ну зараз ми до неї дійдемо. Ну, головне, що вона вийшла. Ой, а ось о Хенс. Ну як я могла її пропустити? Ну ви подивіться на цю красуню Хенс. Ну, одна поділочка, одна, ну, і так добре. І так добре.
Так, Беларіна. Це, по-моєму, Валентина, якщо я не помиляюсь. Там видно квіточки, ось може краще. Ну, вже все, вже. Кажу, на фото буде краще видно, бо я фотографувала, як вони тільки шек'єс. Ось, бачите, як вийшло. Оце маленьким таким, ну нічого. Нічого. Тут червона у мене астільбочка. І ось ще одна беларіна. Це шампань щось там, ну теж підпишу і вставлю, яка вона була зразу. Вона була жовта. І тоді вона набрала отакий от рожевий колір. Ну, класно. Класно, класно. Оце такі красуні. Якісь хости не підписані, навіть не знаю. Це дивлюсь на них, я все підписувала. Хіба це мені коти попхали? Ну, це моя блакитна, я не знаю її назви, вона в мене вже давним-давно, то я не знаю назви, а далі вона маленька якась. Хто його знає? Хто його мені посадив? Не підкажете? Так, Енчеладис вийшла одною, ну і ще свою красу не показує. Там он посерединці якась стоїть, сидить без надпису, то також я її не знаю. Ну, ні, як розпуститься гарно лист, то я вже тоді їх впізнаю, який це сорт. А так, поки оце так. Але у мене те зміїне око. Отсаджувала маленький, маленький ось сюди. О, тут вона гарна. Тут вона себе показує, а там вона ото якась нещасна. Ну, нічого, нічого. О, тут гарненька. Ну, і ще одну клумбочку вам покажу. Один квітничок. Тут у мене самшит такий от. Ну, ще не стрижений, але ж уже такий пухнастий наріз. О. Тут троянди, які я ще до сих пор не обробила чогось. І не зайшла сьогодні по хорус, бо мені треба дерева обробити завтра. І завтра в мене там зачинено. У нас понеділок там не працюють. Яка ж я молодець. Ну, що ти зробиш? Так уже буде. Троянди наче всі нічого виглядають, але є кліщ, я бачу. Треба брати від кліща. Ага, я бачу кліщ на гортензії. Ай-яй-яй. Ну, ладно, терпіть до вівторка. От цей пізно. Тут у мене все волотисті гортензії, і я обрізала по 2-3 почки, і все одно їх багато наросло. Ну, буду бачити, вони другий рік, буду бачити, що воно. Це лаймлайт. То я запам'ятала, як називається то. Тут ромашки, ромашки великоквіткові, ромашки простенькі, троянди.
Гортензії волотисті. Дуже гарна спірейка. Ось дивіться, який кущик. Горить. Як полум'я горить. Така краса. Неймовірна. Тут кущик ломеносу. Ось о. Ломеніс уже у бутонах стоїть. Два у мене кущика блакитні, хочу дуже рожевий ще собі. Дивіться, яка троянда це. Га? Горить листочки, горять. Весною вони самі кращі. Цю на штамп вивела все. Одрізала лишню гілку. Не знаю, що з цього вийде, але поки це виглядає отак от. О. Тут у мене різні очитки. Та такі височенькі очитки. Отакий варігата. Це, якщо я не помиляюся, це у мене цей, що з таким жовтеньким квітує. Це буде пізніше такий бордовий-бордовий. Отакий варігата. Бачите, всередині він жовтенький. Матрона. Матрона ж, а ну щас я там гляну, десь в мене ще є, да, це матрона. Так, ну і звичайний. Як же без звичайного? Ну і тут у мене, це у мене тут різні. Тут злакові. Уже Black Beauty воно пенесетом пішов в рост. Тут у мене ехінацеї різні. Алоха, лелані. Ну, ці ще не позапоминала на пам'ять, але ж вони розпускаються. Розпускаються ось і ця. І ось ця багатострадальна Лімон Дроп. Я вже навіть запам'ятала, як вона називається. Вона пішла в ріст і доволі непогано. Ну і злакові, і ось у мене гарянка ця що помаранчева, вона квітнути цей рік мені чогось не захотіла. Угу. Угу. От такий квітничок. Ще тут у мене, ну вони ще не сильно їх гарно видно, як підніметься, кліматиси є. От. Деревій, ну, цей відходить. Щось у мене два кущика деревію пропало, то один кущик ось відходить, вони були різним-різним у мене кольором. А другого я не бачу. Він був отут, його немає. Цей гарний кущ, прямо дивіться, який. Гарний. Тут тюльпанчики простенькі вже доквітають, ну буду все викопувати. Ну і цей можна терпіти. Ну і насіялась водозбір сам. Сам водозбір насіявся, росте собі. Так що поки ось отак. Поки так. От така краса.
Там розкопала далі туди. Вже як підніметься, покажу. Насадила своїх хризантем. І літніх, і мультиків, мультиколор. Ще вон стоять мої, поприбирати треба. Аліуми стоять в стаканах. Та хватає роботи, аби тільки хто робив. Ну і трава росте, звісно, з травою. Ще не досадили город. Ну ні, ну вже картоплю посадили, там ще не докопано. Хочу баштан цей рік попробувати посадити. Трошки кавунів, трошки динь. Там не скопано, хочу щось підготовити під них. Подивимося, що вийде з цього. Дуже гарно пішла ось красуня. Буде сонце, якось треба повернутися. Жимолость декоративна, дивіться, які в неї класні листочки різні. Дивіться. Надію, що вона мені цей рік заквітне, бо це минулорічна посадка. Вона так гарно піднялася, то я думаю, що я побачу, як вона квітує. Оце така красуня. Ще мені ось сусідка привезла різних-різних молодил. Це не всі, це частинка їх тільки. Дивіться, як горять. Ну, вони ж, знаєте, хамелеончики, вони змінять свій колір. Дуже травичку в них треба вибрати. Скрізь росте трава. А так то все піднімається. Весна бере своє. Ще оцей квітничок вам покажу. Що тут? Тут щось у мене верхушка пропала в... Господі, як же він, в плюща. О, то я одрізала, та так він пустив нові листочки. От така от гарнюща. Я навіть не знаю, яка вона, рожева. Не рожева гейхера. Хоста Абадабадум. Ну, вона ще свій не показала колір. Це така запам'ятовуюча назва. Там у мене астільба. О, і хосточка капітан. Капітан, тут длинненькі такі листочки, також ще колір не показала. У мене бадани не заквітли цей рік, не один, не білий, не рожевий. Так, Волверайн. Ну, ця красуня. Ця красуня, вона зразу себе показує. Вот Ніно. Вони з Фірстрост сильно похожі влітку. А зараз вони абсолютно різні.
Фірст Фрост прямо горить, а от влітку вони обидві голубі, блакитні із світлим краєм. От така ось у мене гейхера тут є. Sunset Groves у мене дуже поганенько сходила, ну зійшла. Ой, зараз покажу, вона маленька. Ще присідаю, щоб вам ближче показувати. А тоді я не встаю. Старість не радість. Воно вона манісінька, та Sunset Groves. Це деревій. Такий жовтеньким квітує. Горлянка пропала, не вийшла з зими Спарклер. Забрала у бережняків. Ось тут горлянка, а це горянка. Оце горлянка пропала, а це горянка. Вот, Cathedral Windows теж ще не набрала свого кольору. Ну так. Looking Glass брунера квітує, як незабудочки, так от гарно. І оцю хосточку забулася, як називається. Брунерку не знаю. Ну, а це анемона. Оце така краса. На цьому я вам своє відео закінчу. Бо всі я квітники не обійшла, не все вам показала. В водоймі вже піднімаються німфеї. Це вже буде в слідучому відео. А зараз кажу вам дякую за те, що ви дивитесь, за те, що чекаєте мої відео, ставите вподобайки. Ну, а нам слава Україні і дякуємо нашому ЗСУ. І все обов'язково буде в Україна. Обов'язково віримо і віримо в Україну, віримо в наші ЗСУ.